Hi guys, з вами Чесоффі, і це Get Ready With Me. Збираюся я сьогодні до школи. У мене вискочив прищик, максимальний дизлайк. Ем, сьогодні середа. Отак от на цьому і закінчимо. <laughs> Ладно, я шуткую. Так, збираюся я до школи, настрій у мене сьогодні краще, ніж вчора, але все одно не супер. Але, тим не менш, я вже планую провести вихідні вдома. Мені треба якийсь, м- якийсь такий часопроводження, день, коли я буду сама. І я не знаю, як мені це влаштувати. В цілому у мене на вихідні поки що планів немає, я ні з ким не мала зустрітися. Тобто, в цілому, поки що вихідні у мене вільні. Я нарешті зібрала вертеп. У нас вже п'ятнадцять людей в групі разом зі мною, і мені дуже це подобається, да. От, я сподіваюся, що в п'ятницю, ой, що в п'ятницю я зможу провести першу репетицію, першу зустріч, зі всіма познайомитися, розповісти про наш вертепчик. Да? І вже тоді починати вам знімати відео про те, як проходить вертеп, як все це дійство відбувається, як ми до цього готуємося. Я впевнена, що комусь точно це стане цікавим. У нас змінився розклад в школі, це просто капець, ужас, кошмар. Сьогодні у нас є світло зараз, у нас не буде світла з години, з першої години дня і до п'ятої. У мене на шістнадцяту сорок п'ять сьогодні урок з біології додаткової. Перший. Не знаю, що з того вийде. Сподіваюся, що я зможу легко і безболісно дізнатися інформацію, яка мені потрібна, щоб шарити за біологію зараз. Далі що? Розклад у нас сьогодні дебільний в школі, просто я не знаю, як його ще можна назвати, він просто максимально дурацький через те, що у нас перший урок онлайн е, з німецької, потім у нас змінився розклад дзвінків, і у нас є п'ять хвилин, типа, щоб від дому дійти до школи, але, скоріш за все, ми попросимо, щоб нас вчителька відпустила раніше. Потім у нас замість фізкультури, яка стоїть у розкладі, має бути алгебра. Я дуже цьому рада, насправді, бо багато хто не рад тому, що нам замість фізкультури поставили алгебру. Але я розумію, що у нас там нова тема, і наступним уроком у нас має бути самостійна, тому <laughs> алгебра мені зараз як-не-як потрібна. От, на вихідних планую записати конспект з геометрії і з алгебри, бо нові теми, і треба трошки закріпити знання, бо я в них не впевнена. От, е, біологію також, сподіваюся, закрити питання з біологією, отримувати гарненькі оціночки, щоб потім не приходити перездавати, бо це моє найулюбленіше. Тим паче, коли біології я не знаю взагалі.
От, ще проблемка зараз виникла з німецькою мовою, бо там треба здати розмовну контрольну роботу, а я розмовляти німецькою не вмію. Тобто, якщо англійська ще куди не йшло, то німецька точно ні. Да? Я це постійно говорю, але ну справді так і є. І вчителька не йде в цьому плані на уступки, вона хоче, щоб я на відмінно здала їй цей розмовний етот, а я не знаю німецької, не вмію нею розмовляти, і, коротше, отут вже виникають питаннячка, да? Ну, але нічого страшного, будемо сподіватися, що я все ж таки все здам, ну, бо насправді в мене немає вибору, да? І також історія, я все ніяк не можу підійти до вчительки, щоб поговорити з нею про те, що мені треба закрити на відмінно історію України, а вона мені поставила дев'ять за тему. Ну, нічого страшного, подивимося, як буде в цьому місяці, в цій темі. Я сподіваюся до неї підійти, можливо, вона мені дасть якесь додаткове завдання, щоб я змогла їй здати на відмінно. По макіяжу сьогодні в планах щось звичайне. Ем, голову я сьогодні не мила, вирішила, що вона і так нормально, тим паче у нас сьогодні уроки закон-, закінчуються о п'ятнадцятій десять, а голова у мене стає грязною ближче до чотирьох годин, коли я її не мию другий день. Тому в цілому it's okay. Плюс я зможу сьогодні зробити якийсь образ зі своїми заколочками, да? Я не знаю, що сьогодні вдівати, бо спочатку я думала вдіти свій рожевий фіолетовий светр, але зараз я щось в цьому не дуже впевнена. Ну, коротше, ми будемо бачити, що я там сьогодні вдіну, але, скоріше за все, це все ж таки буде оцей светр, бо я його дуже хочу вдіти, мені дуже сподобався колір. І я хотіла зробити фіолетові очі, але я зараз вже знову ж таки в цьому не впевнена. Хоча в цілому, чому б і ні, да? Побачимо, побачимо, we will see. Ну і, коротше, да, отак от у мене біжить зараз життя, трошки швидко плинне, ну нічого страшного, мені в цілому подобається, я потрошечки вже дозамовлюю всім подарунки на Новий рік, я цьому дуже задоволена, тому що я всім дозамовлюю подарунки, бо у мене залишилося раз, два, три, чотири людини, одній з яких я зараз е, в процесі створення, в процесі замовлення цього подарунку. І тоді у мене залишиться лише три людини, яким я маю вже купити подарунок, і я цьому максимально задоволена, бо чим скоріше я всі подарунки куплю, тим скоріше я зможу тратити свої кишенькові гроші на свої подаруночки, да? Бо всі гроші на подарунки я накоплювала зі своїх кишенькових грошей. В якийсь період я поговорила з татом та мамою, і ми домовилися, що вони будуть видавати мені фіксовану суму кишенькових грошей, які я буду тратити так, як я буду того хотіти. І мені такий, е, дом-, така домовленість дуже-дуже подобається, бо так я можу вирішувати, на що я хочу тратити гроші, на що я не хочу тратити гроші. Я можу так накоплювати гроші, тобто от я на подарунки почала копити з початку жовтня або кінця вересня.
І така схема мені дуже подобається, бо я кожну ти-, кожен тиждень відкладала по двісті п'ятдесят гривень, подарунки я зі всіма домовилася на до п'ятисот гривень, але, ну, звичайно, я роблю трошечки поблажечку на двісті гривень, туди-сюди, тобто якісь такі штучки у нас є. Тобто я можу купити подарунок не за п'ятсот, а дорожчий. І так само мені людина також може купити тро-, трошки дорожчий подарунок. От. Е, і отак от потрошечки, потрошечки у мене накопилася та сума. Також мені там ще хтось докине колись там, то дідусь приїде з роботи, щось дасть, то бабуся там десь кине трошки грошей. Ну і, коротше, так потрошки-потрошки відкладаючи, я назбирала потрібні суми, і зараз у мене залишилося оце декілька подарунків, і все, і потім я можу тратити всі свої кишенькові гроші на те, що я хочу. Так само можу відкладати на те, на що я хочу, і мені така схемка дуже подобається. Насправді я дуже люблю обирати подарунки людям, яким я знаю, що дарувати, а коли я не знаю, що подарувати людині, то це обирати, що їй дарувати, мені взагалі не подобається. Але насправді пакування і оцей весь Happy New Year vibe – це моє улюблене, я обожнюю новорічні свята, це мої улюблені свята, навіть більше, ніж свій день народження, я люблю саме Новий рік. Бо оця вся атмосфера, оця вся рідня, ну це просто максимальний кайф, мені дуже таке подобається. І вертеп плюсом, тобто вертеп мене буде максимально надихати до навчання, до життя, я так думаю. От, плюс у мене на наступному тижні в неділю буде конкурс, і вже тоді я відстріляюся, виходить, на музиці, і зможу е, вже більш поглиблено йти до інших своїх цілей. Бо зараз я дуже активно готуюся до конкурсу, ми всім ансамблем готуємося, і треба трошки hard work, я дуже багато про це думаю. І коли у мене закінчиться оця вся історія, коли ми вже відіграємо на тому конкурсі, я буду максимально вільною. Е, у мене дуже будуть активні тижні, просто максимально активні тижні, це буде просто треш. Виходить як, у мене тридцятого листопада ми, можливо, поїдемо на жеребкування. Це як перший день цього конкурсу, знайомство, грати ми будемо в консерваторії нашій міській, це досить великого рівня конкурс, ну тобто прям все серйозно. І, виходить, ми їдемо на оце жеребкування, можливо, тридцятого. Це у нас субота. Потім першого в неділю у нас сам конкурс. Ми граємо в консерваторії, отримуємо купу задоволення, ставлю цьому максимальний лайк і, коротше, так. Потім, другого грудня у моєї подружки Саші день народження, і ми йдемо її поздравлять. Скоріш за все, ми підемо її поздравлять, бо ну куди ж без цього, да, така традиція, вона знає, що ми до неї прийдемо, тобто if you know, you know, да? От, так що у нас е, виходить другого ми йдемо її поздравляти, це вже досить активно, да, тобто ранок буде у мене прям шалененький трошки.
Потім у мене шостого День Святого Миколая. Не у мене, а у нас всіх День Святого Миколая. Бо ми вже другий рік будемо поспіль відмічати саме, саме шостого грудня, бо е, традиції змінилися і все таке, тому I like it, да? шостого грудня у нас е, День Святого Миколая, і сьомого грудня, це субота, ми йдемо відмічати день народження Сашучки. Так що да, я таке дуже люблю, мені таке дуже подобається, а, тому я в очікуванні вже того майбутнього тижня дуже активного. Але щоб цей тиждень пройшов так, як я того хочу, щоб він пройшов на ура, ми маємо відпочити. Тобто я маю відпочити. А щоб відпочити, я не знаю, що я маю зробити, бо я справді я знаю, бо я маю м, трошки відпочити від людей, щоб відпочити, собственно, перед е, оцією всією тусовкою, бо буде багато людей, багато народу, і до цього треба бути готовою. Але щоб це зробити, <laughs> я не знаю, що треба зробити, щоб я змогла відпочити від людей, бо я дуже часто в соціумі, дуже багато зі всіма спілкуюся, і це трошки важко буде, да? Але нічого страшного, я впевнена, що все буде супер, що все у мене вийде, і у мене просто гарний настрій сьогодні. Хоча я насправді дуже зла через оцю всю історію з розкладом, змінення дзвінків, змінення уроків. Ну, з іншої сторони, якщо дивитися це через призму плюсів, то, в принципі, закінчувати о п'ятнадцятій десять уроками мені дуже подобається, бо п'ятнадцята десять це у мене ще півдня є. А коли ми закінчимо в пів на п'яту, то у мене вже не півдня, а пів-півдня, понімаєте? Ну це взагалі капець. Так що закінчувати о третій годині дня мені дуже подобається. Так, ну що, мейкап у мене майже готовий, залишилося тільки війки. Я так багато набалакала, дуже багато говорила, дуже багато розповідала. Я сподіваюся, що вам подобається, коли я так багато говорю. У мене просто сьогодні дуже гарний настрій. Вчора був поганий настрій, сьогодні гарний настрій. Да, все періодами в житті. Все мені періодами, як море хвилями. Понятно? Така у мене є фразочка. Так, ну що, війки роблю сьогодні чорними, нічого не мудрую, нічого не кручу. Просто звичайні чорні вії, як завжди. А очі все ж таки підвела фіолетовим, бо щось мені такого захотілося. Мені ще треба в школі продумати, я все ніяк за це не візьмуся, продумати е, декор. Я, скоріше все, зараз за це сяду, щоб вже просто від... позбутися однієї зі справ. Знаєте, у мене як оці подарунки обирати, оце вертеп готувати, оці всі штуки, це у мене як такі галочки, які треба поставити, щоб стати трошки вільнішою, да? От, тому, да, такі справи, треба щось трошки підробити, під, під, подогнати, да? У мене ще от ми зранку з мамою робили інформатику, мені ще трошки там буквально завдань залишилося, якісь там тестики попроходити, і все, і вже на одну задачу буде менше, бо у мене дуже багато було боргів з інформатики, там вони ще все ще є, бо я зробила лише одне завдання з мамою. От, і треба трошки попрацювати, щоб піддогнати оці всі долги по інформатиці. So, ось такий мейкап у мене вийшов.
Да, така красунечка з фіолетовими очима, мені дуже подобається, виділяє мій зелений колір. I really like it. І да, на цьому ми з вами закінчуємо, напевно. Я до вас повернуся вже, коли зроблю свій final total look. Yeah. So, давайте з вами закінчувати. Я хочу додати сьогодні свої чорні, ем, чорні заколочки зі зірочками. Вони мені дуже подобаються, але я щось жодного образу ще з ними не зробила, тому сьогодні будемо робити оп! І з зірочками. Буде сьогодні така зірочка. Можливо, потім трошки вирівнюю волосся, але я в цьому не впевнена, бо на вулиці досить волого. Тобто, якщо я навіть і вирівнюю волосся, то воно все одно закудрявиться. Так що поки що будемо так. So, ось такий лук у мене вийшов. Ось такий образ у мене вийшов. Трошки тут заколола заколочками, хай буде. I like it, да? На цьому ми з вами закінчуємо. Я дякую вам за перегляд цього відео. Не забуваємо про мій Tik Tok та Instagram в описі під відео. Всім дякую за перегляд. Підписки, лайки, репости обов'язково пишемо коментарі, зі всіма поспілкуюся. Всім дякую! З вами була Chessoffi. Всім па-па!